Казочка про сестричку. Жила була дівчинка, яку звали Таня. І був у Тані молодший братик на ім'я Павлик. Коли Таня була не в школі, вона проводила годину вдома разом з мамою та братиком. А тато, як і всі, був на роботі. Таня любила грати зі своїми ляльками, читати та малювати, і їй зовсім не подобалося, коли маленький Павлик втручався у її гру. Їй здавалося, що він навмисне заважає їй. «Забери цього неприємного хлопця, він мені заважає», – кричала вона мамі. «Танечка, він лише малюк, який дуже любить тебе і хоче з тобою гратися», – заспокоювала дівчинку мама. «А я не хочу гратися з ним», – відповідала мамі Таня. Якось мамі треба було розвісити білизну у дворі, а на вулиці дув такий вітер, що вона вирішила не брати з собою Павлика. «Танечка, ти не могла б трохи доглянути за Павликом, поки я розвішатиму білизну?» – попросила вона доньку. «Добре», – незадоволено процідила дівчинка крізь зуби. Мама взяла таз із білизною і вийшла на вулицю. Танечка дала Павлику відерце з кубиками, а сама вмостилася малювати. Малому швидко набридло грати на самоті, і він вирішив подивитись, що ж робить старша сестричка. Таня у цей час встигла намалювати дуже гарну принцесу, замок і вже почала малювати дракона. Павлик підійшов до столу, за яким сиділа сестричка, ставши навшпиньки, став дивитися на малюнок. Дівчинка відвернулася, щоб знайти потрібний їй олівець, а в цей час Павлик помітив фломастер, що лежить на столі. Коли Таня обернулася, то побачила, що замок закреслений чорними лініями. Дівчинка дуже розлютилася на братика. Вона схопилася зі стільця і штовхнула його. Павлик, упавши, заплакав. «Не підходь більше до мене, не хочу гратися з тобою», – закричала Таня у гніві. «Як би я хотіла, щоб у мене не було жодного молодшого брата». Тільки встигла дівчинка вимовити ці слова, як Павлик зник.
Просто зник із кімнати, як за помахом чарівної палички. «Павлику!» – закричала перелякана Таня. Дівчинка відразу пошкодувала про свої слова, але було вже пізно. Що сталося? Куди зник братик? Що скаже мама, коли дізнається? Дівчинка не могла знайти відповіді на ці запитання. З очей у неї потекли сльози. Танечка вибігла зі своєї кімнати до коридору. Потім відчинила двері і вийшла на двір. Вона вже хотіла було покликати маму, як раптом помітила, що дорога, що йшла від хвіртки її будинку, виглядає інакше, ніж зазвичай. Дівчинка побігла вперед дорогою, потім завернула за ріг першого будинку, пройшла ще трохи вперед і зупинилась. Таня озирнулася навколо і зрозуміла, що знаходиться в зовсім незнайомому їй місті. Машин тут не було. Людей також вона не помітила. Раптом із-за будинку назустріч Тані вибігло двоє незнайомих хлопчиків. «Вибачте», – зупинила їх дівчинка, – «де я перебуваю?» «У місті непотрібних братів та сестричок», – відповіли хлопці і побігли далі. «У місті непотрібних братів та сестричок?» – здивувалася Таня. А потім зрозуміла. Значить, мій Павлик тут? Я повинна знайти його будь-що. Танечка побігла вперед по доріжці, озираючись на всі боки. Десь вона зустрічала хлопчиків та дівчаток, які сиділи на лавках, інші грали у пісочниці, але Павлика вона знайти не могла. Нарешті Таня побачила дитячий майданчик, на якому нікого не було, крім маленького хлопчика, що сидів на гойдалці. У ньому вона впізнала свого братика. «Павлику!» – кинулася до маленького Танечка. «Моя Таня!» – закричав Павлик і обійняв сестричку. Дівчинка притиснула до себе братика і зрозуміла, як сильно вона його любить. «Пробач мені, будь ласка, я тебе так люблю», – прошепотіла вона йому на вухо.
Я теж тебе так люблю, обізвався Павлик. А тепер пішли додому, сказала Таня, беручи братика за руку. Ось лише проблема була в тому, що Таня не знала, куди їм іти. Усі вулиці були незнайомі. І Таня не пам'ятала, як прийшла сюди. Дівчинка, звісно, розгубилася, але вона розуміла, що коли покаже малюкові, що боїться і не знає, куди йти, він теж злякається. Так, узявшись за руки, вони побрели вулицею. За кілька хвилин діти побачили стареньку, яка сиділа на лавці та в'язала. Біля бабусі стояв кошик із зв'язаними шарфами, шапочками та рукавичками. «Вітаю!» – привіталася Таня. «Доброго дня, Танечка», – сказала старенька. «Бачу, що ти вже знайшла свого братика, але, напевно, не знаєш дороги додому». «Так», – кивнула Таня, – «ви не знаєте, куди нам йти?» «Знаю», – кивнула старенька. «Бачиш оцей горбок і стежку через нього. Підете стежкою, вона приведе вас у ліс. Ідіть прямо через ліс і нікуди не повертайте. Будьте готові, що на дорозі вас може зустріти небезпека. Якщо зможете її подолати, то потрапите додому. А що це за небезпека? Запитала Таня. Та я й сама не знаю, щиро зізналася старенька. Говорять, що кожен має свою небезпеку. Головне, нічого не бійся. Дякую, подякувала Таня старенькій і міцніше взяла братика за руку. Пройшовши кілька метрів, дівчинка зрозуміла, що забула запитати бабусю, звідки та знає, як її звати. Незабаром Танечка з Павликом зайшли до густого лісу. Ялинки, сосни, дуби, осики та ще якісь дивовижні дерева виростали на їхній дорозі. Таня пам'ятала, що ні в якому разі не треба боятися, і сміливо йшла вперед. Раптом пролунав рев, і на стежку перед ними вискочив великий дракон болотяного кольору.
Не пущу, загарчав він. Ніхто не може піти з моєї країни. Танечка здригнулася від переляку, схопила Павлика на руки і притиснула його до себе. Ні, це не твоя країна, сказала вона. І ми йдемо додому. Пропусти нас. Ти, дівчинко, можеш іти, сказав дракон, а ось хлопця залиши мені. Хіба ти сама не хотіла його позбутися? Ось тепер Тані стало по-справжньому страшно, тільки не за себе, а за свого братика. Дівчинка набралася сміливості, подивилась у жовті очі дракона і промовила твердим голосом. Ні, я помилялася. Я нікому, нікому не віддам Павлика. Я нікуди не піду без нього. Навіть якщо ти не випустиш Павлика звідси, я залишуся із ним. Раптом пролунав звук, схожий на звук тріснутої кульки, і дракон зник. Дівчинка опустила Павлика на землю. Вони знову взялися за руки і побігли вперед стежкою. Незабаром вони побачили свою вулицю, знайомі будинки. Діти підійшли до хати. Танечка і Павлик зайшли додому. Вони побачили, що мами ще нема. Через декілька хвилин заходить мама у хату. Як ви тут? Запитала мама у Тані. Ти була доброю старшою сестричкою? Не ображала Павлика? Мамочко, спочатку я погано поводилася, зізналася Таня. Але потім я зрозуміла, як сильно люблю Павлика. Я зрозуміла, що він для мене найрідніший. Я не хочу, щоб щось погане з ним трапилося. Я більше ніколи, ніколи не буду його ображати, а буду піклуватися про нього. Я просто щаслива це чути, усміхнулася мама. Вона сіла навпочіпки і міцно обняла своїх дітей.